Всім привіт! Зараз е, спробуємо вбити боса шістдесят першого рівня. Е, тут є в мене така можливість стартувати з золотим, золотим квитком. І е, зараз ми якраз це і спробуємо, цю фішку. Зараз перевіримо, щоб у нас тут все було прокачане. Так, тут все прокачане, все нормально. Банда в мене правильно зібрана. Ось у цьому хлопцю можна отак зробити. Так, і пішли бос. Зараз будемо пробувати. За два рази, думаю, маю його вбити, але не певен. Коли я його тільки відкрив, то е, майже не наносив йому жодного урону. Це вже за декілька днів прокачався в плані того, що е, в останньому оновленні додали е, зразу проходження босів, можна проходити пачками, і ти просто отримуєш е, вже від них бонуси. Тому е, оця штука дуже допомогла. Я телефон лишав десь на, на ніч, він там сам собі воював, грав, і я о, вранці отримував там десь шістдесят квитків о, боса з цього, з пташок, які літають оце. І потім з цих шістдесяти босів я міг нормально так підняти собі атаку. Нажимаємо Rebirth і схоже на те, що ми його все ж таки завалимо. Зараз цікаво, що дадуть за, за цей золотий квиток. Ще ні разу такого не робив. Щось туго під кінець іде. Аби ще вбити його. Та маю вбити. Ще сорок секунд. Думаю, встигну.
До речі, самий такий один із самих прикольних босів, такий намальований, свічечка прикольна. Так, двадцять секунд. Щось вже починає. О, вбив. І що ми отримали? Коротше, якусь сраку ми отримали, мабуть. Skip ten waves by... А, ось. Ось я отримав. десять, е, можу перепригнути десять е, хвиль за з шансом нуль цілих п'ять десятих відсотка. Зараз подивимось. Да, ось мені дало. Skip ten waves by нуль цілих п'ять десятих відсотка шанс. Ну, ось така штука. Ці золоті квитки. Побачимось в наступному відео.